Влаштовували псевдопобачення, аби підірвати військового Зе Ес У. На Дніпропетровщині затримали подружжя, яке, за версією слідства, на замовлення ворожих спецслужб готувало теракт. Пані на сайті знайомств вдавала із себе дівчину у пошуках стосунків. Задля легенди називала себе сестрою захисника, який воює на передовій. Перед побаченням з військовим просила його забрати речі брата у знайомого, але в наплічнику був саморобний вибуховий пристрій, що за інструкцією виготовив її чоловік. Бомбу вчасно знешкодили правоохоронці, подружжя вже у СІЗО без права на заставу. Готували ракетний удар по сховищу селітри в порту. На Одещині затримали двох агентів еф ес бе, які планували наймасштабнішу в регіоні диверсію з величезними руйнуваннями. За завданнями кураторів, двоє ймовірних зрадників, чоловік та жінка, мали встановити розташування резервуарів із вибухонебезпечним добривом. А росіяни планували завдати по них ракетного удару. Чоловік улаштувався в порт робітником, де згодом і знайшов потрібне сховище селітри – приблизно півтори тисячі тонн. Утім, поліціянти вчасно розкрили задум ворога, всю селітру звідти швидко вивезли. Правоохоронці затримали агента та його поплічницю. Як виявилося, ця парочка ще й підпалювала релейні шафи на залізниці. Суд відправив зловмисників під варту. Обом загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна за державну зраду. Готував підриви машини військових. Служба безпеки України запобігла черговій спробі теракту в Рівному. Під час спецоперації затримали російського агента. За даними слідства, ним виявився сімнадцятирічний житель Запоріжжя, якого завербували за допомогою телеграм-каналів. Він приїхав до Рівного і за гроші окупантів, кажуть в ес бе у, орендував житло. Згодом забрав зі сховку вибухівку, яку мав підкласти під авто військових. Затримали фігуранта на гарячому, вибухівку знешкодили. Тепер хлопцеві загрожує до дванадцяти років за ґратами.
Зловмисник заклав вибуховий пристрій під військовий автомобіль та встановив на місці запланованого теракту приховану камеру з онлайн-трансляцією для рашистів. Співробітники С Б У спрацювали на випередження і запобігли злочину і людським жертвам.
Масові перевірки в органах прокурорів із інвалідністю направлять на дисциплінарну комісію. Про це повідомив генеральний прокурор Руслан Кравченко. Як зазначив посадовець, питання прокурорів із статусом інвалідності викликало широкий суспільний резонанс і за дев'ять місяців так і не вирішено. За законодавством звільнити прокурорів за підробку документів можливо на підставі рішення кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. Тож майже три з половиною сотні прокурорів із інвалідністю пройдуть перевірки, щоб підтвердити чи спростувати свій статус. Загалом, за словами Кравченка, в органах прокуратури залишилися чотириста вісімдесят чотири прокурори з інвалідністю, сорок один службовець уже подав заяви на звільнення за власним бажанням.
Нагадаю, про схему з масовими інвалідностями прокурорів стало відомо в жовтні дві тисячі двадцять четвертого. Журналіст Юрій Бутусов опублікував інформацію про півсотні прокурорів з Хмельниччини. Майже всі вони мали інвалідність другої групи за рішенням колишньої очільниці Хмельницької медико-соціальної експертної комісії Тетяни Крупи. Зараз лікарка перебуває під вартою за підозрою в незаконному збагаченні. Посадовців Укрзалізниці підозрюють в розтраті двадцяти двох мільйонів державних коштів. Як виявилося, на Вінниччині директор, два його заступника та бухгалтер філії незаконно доплачували кошти працівникам. І це попри рішення керівництва Укрзалізниці у період воєнного стану премії не нараховувати. Натомість за більше як два роки на Вінниччині оформили надбавок до зарплат на двадцять два мільйони. Чотирьом фігурантам справи оголошені підозри. Їм інкримінують розтрату коштів в особливо великих розмірах та підробку документів. За це світить дванадцять років за ґратами. Трьох підозрюваних взяли під варту із правом внесення застави. Вони одразу її внесли і вийшли на волю.